Всім привіт, друзі! Це сталося. Ми з чоловіком захворіли і ми ходили до місцевої канадської лікарні. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами нашим досвідом, розповісти про наш перший похід до лікарні і взагалі, як це відбувалося, скільки часу це зайняло, чи сподобався нам сервіс і так далі, тому що дуже багато розповідей про медицину в Канаді, і тому, я думаю, буде цікаво послухати. А для того, щоб я просто так не сиділа і не розповідала вам, думаю, вам так не буде дуже цікаво, я ще хочу вам показати місцеву канадську аптеку. Також ми подивимось трохи ціни та взагалі, що і як відбувається в канадських аптеках, бо вони насправді не дуже схожі на наші українські. Я б навіть сказала, що вони взагалі не схожі. Тому запрошую вас в канадську аптеку і будемо розповідати про наш перший досвід походу до канадського лікаря. Тому, якщо вам цікава така інформація, цікавий такий формат, то, будь ласка, ставимо лайки, підписуємося і йдемо до аптеки. Отже, друзі, йдемо до аптеки. До речі, аптека називається на англійській мові Drug Market, крім того, що ще pharmacy і так далі, але drug, я знаю, для мене drug це завжди були наркотики, але drug це ще й ліки. Тому йдемо дивитися. Справді, аптека дуже відрізняється від української, вона це не просто аптека, це як цілий магазин, і тут є просто все. Що хочеш, можна і поїсти, і попити купити, і косметики, і так далі. А зараз я вам покажу, як тут все виглядає. Ось, наприклад, в цій аптеці відразу <laughs> при вході у нас знаходиться відділ косметики. Косметика як декоративна, так і доглядова. Тому можна, в принципі, собі знайти все, що хочеш у відділі навіть косметики. Також, друзі, хочу вам нагадати, що на нашому каналі є можливість нам допомогти, тобто нас спонсорувати і стати таким невеличким другом нашому каналу. Тому що ви розумієте, що робити контент це завжди не дуже дешево, особливо якщо це travel якийсь контент. Ми завжди намагаємося до вас бути корисними і давати дуже багато інформації. Таку інформацію ми надаємо реально, за яку люди гроші беруть. Тому, якщо для вас це цікаво, якщо ви хочете підтримати наш канал, тим паче це все-таки україномовний контент, і ви самі розумієте, що українців менше, ніж російськомовних. Я зараз не кажу про росіян, але мені дуже багато пишуть там і Казахстану, і з Таджикистану, і люди хочуть, щоб я розмовляла російською, але для мене це принципово. Тому було б круто, якби ви стали спонсором нашого каналу, звісно, якщо у вас є таке бажання. І просто можете натиснути кнопочку «Спонсорувати», і там вам видасть все, що вам потрібно знати про це. Дякую велике. Також в аптеці, ви бачите, можна купити будь-які шампуні, гелі для душу, лаки для нігтів, все, чого ваша душа буде бажати. Реально, це якби не тільки реальна аптека, а й магазин, якби, як знаєте, все для дому, все, купа дрібничок. Тут все є.
Отже, у мого чоловіка хронічне захворювання шлунка, у нього рефлюкс, і люди, які цим хворіють, вони знають про це, що це дуже така штука, постійно ти сидиш на таблетках. Ну, коротше, і також ми брали, звісно, запас цих таблеток з України, але ми вже в Канаді <laughs> другий рік, і якби ти воно все одно не напасеться, і тому вирішили, що нам вже потрібно сходити до лікаря і все-таки взяти рецепт на ліки. Так як у нас на острові дуже сильна недостача сімейних лікарів, тут люди по 5 років стоять, щоб отримати собі сімейного лікаря. А єдиний вихід, який у нас був, це піти до Walk-in Clinic. Список Walk-in Clinic є на нашому офіційному сайті нашої провінції, тому ми подивилися розпорядок, коли можна прийти до тієї чи іншої клініки. До речі, дуже прикольно, що там можна і зранку прийти, можна і ввечері після роботи, тобто, ну, в будь-який час, коли вам буде зручніше. І ось ми поїхали на п'яту вечора, відкривалася ця Walk-in Clinic, але запис уже стартував з 4:15, так було прямо написано на сайті. Тому ми приїхали трохи раніше, ми приїхали в 3 в чимось, прийшли туди, а там вже були люди. Тобто навіть за годину до початку прийому люди прийшли навіть раніше, десь години за півтори. Тому всі так рекомендують, якщо ви йдете до Walk-in Clinic, треба приходити реально години за дві, за півтори, інакше ви просто не потрапите, тому що там є якби лист очікування. І, наприклад, сьогодні лікар може там 40 людей, 50 прийняти. І якщо ви не потрапляєте, то вас просто не запишуть. І все. Ви навіть можете собі там плойку купити або прасочку для волосся, тобто все для вас. Також в аптеці ви можете вибрати собі, наприклад, сережки, або, я не знаю, якусь підвіску чи браслетики. Тут, до речі, вони бувають просто як біжутерія, а буває це срібло, тому це треба дивитися. Тут навіть такі знижки є зараз. Ми стояли навіть у черзі, за нами була жіночка, і вона казала, що вона була вже в двох клініках зранку і просто її не записувала, було дуже багато людей. Ну, ми записались і пішли далі гуляти, тому що ще дуже багато часу було до початку прийому. І ми повернулися на свій час, нас покликали, ми пішли вдвох з чоловіком, я і він, тому що він трохи слабіше знає англійську мову, щоб я могла десь щось йому підтримати, тому що він дуже гарно розмовляє, але на слух сприймає не так гарно.
І ви знаєте, лікар було взагалі, <laughs> що і там у нас. Він сказав, що вам потрібно. Ми написали йому, які ліки потрібно, він просто нам моментально виписав рецепт. Мені на 12 місяців, чоловіку на півроку, там щось. І все. І каже: "Гуляйте". Я кажу: "А у мене ще там палець, я стукнула щось на роботі". Він каже: "Сідай", поміряв мені тиск, подивився мій палець, каже: "Нічого страшного, тут нема, типу, а якщо через 2 тижні нічого не пройде, приходь знову". І все. А також, звісно, є дитячий відділ. Тут можна купити як памперси, так і дитячі шампуньки, так і дитячі, в принципі, якісь суміші для годування. Тут у нас є от і від Nestle різноманітні суміші, так, дитячі, як у нас в магазинах і в аптеках, так і дитячі, наприклад, іграшки. Свинка Пепа, вон, наприклад. А ще, коли ви приходите до аптеки, звісно, що вам потрібно? Обов'язково ви маєте собі купити правильно листівку. До речі, в Канаді листівки, вони дуже популярні і прям люди їх на всі свята дарують. І для них це не просто як у нас нафіг гроші витратив. Для них це якби традиція, так має бути. Тому тут дуже багато листівок різноманітних на кожне свято. Все. Нас відпустили, ми відразу спустилися на перший поверх, і там була аптека, і ми відразу вже купили собі ліки. Вони, до речі, не дуже дорогі були, там щось $80 ми купили на двох. Це був такий перший похід наш до лікаря. Але через пару тижнів так сталося, що знову чоловік уже стукнув собі руку, і у нього так припух палець, і ще й на його лівій руці, а він у мене лівша. І тому він вже, а я хворіла на той час ковідом. <laughs> А з ковідом, до речі, тут взагалі не можна йти до walk-in clinic. Якщо у тебе ковід, ти або йдеш пишеш своєму сімейному лікарю і не виходиш з дому, або йдеш уже до emergency, якщо у тебе реально там все погано і ти там помираєш прям. Тому я просто лежала вдома, а чоловік поїхав, він уже був в масці, звісно. І взагалі в walk-in clinic потрібно обов'язково одягати маску, тому що навіть якщо ви не хворі, то там стільки людей кашляє, що ви <laughs> захворієте, скажімо так. І ось, коли ти вже пройшов майже всю аптеку, нарешті ти знайшов якісь ліки. Ну, це у нас, в принципі, не так ліки, як це у нас тут рідини різноманітні для очей і для лінз, тому що у мого чоловіка також близорукість, і він користується лінзами. В Україні користувався, зараз окулярами, бо дуже не гарно на роботі у нас носити лінзи. І такі самі однакові всі рідини тут, і різноманітні краплі в очі, і тому ми також часто буваємо у цьому відділі. Але окуляри та лінзи можна тут заказати і в онлайні, це буде дешевше, але ви маєте знати тільки свої дані. Якщо у вас є в рецепті написано всі дані, то круто, тому що дуже часто вони не пишуть відстань між зрачками для того, щоб ви замовляли тільки у того лікаря, у якого ви перевірялись. І це дорожче може бути.
Щодо чоловіка, він знову приїхав, знову записався. То лікар почав прийом раніше, навіть не в 5:30, а в 5:15 він вже приймав, тому що багато людей, я так розумію. І він всіх приймає як конвейером, бо був той ж самий лікар. Він знову чоловіка подивився, сказав, все добре у тебе, типу, палець не зломаний, він рентген не робив нічого, просто знову так помацав, так скажемо. Каже, якщо там пропий, типу, парацетамол і ібупрофен, типу, від болю, посиди вдома пару днів, не ходи на роботу і все. Все, що він зробив. Це таке в Україні, я думаю, відправили би на рентген 100%, бо у нас таке вже було. І все, і навіть нічого не виписав. Таке чоловік витратив дарма просто декілька годин, скажімо так, очікування і так далі. До речі, сьогодні навіть є якісь льодяники від кашлю. Наприклад, дивіться, наш Стрепсілс тут отакий він, має трохи іншу назву, але, по суті, це реально той же Стрепсілс. Також ми те, що самі користувалися, і отакі от льодяники непогані, також вони такі самі, як Стрепсілс, тому можна брати, в принципі. Але якщо ви подивитесь далі, бачите, три полички взагалі не мають ніяких ліків. І я не розумію, чому просто не завести більше, якщо люди реально хворіють. А також тут ще є отакі краплі в ніс, але це не зовсім, вони не звужують судини, вони просто блокують віруси. Тому, якщо у вас дуже сильний там забитий ніс, закладений, ви не зможете ними користуватися. Це лише так для тих, хто тільки починає хворіти або хто хоче попередити захворювання. Тому я не знаю, наскільки професійний це лікар, але насправді в Україні би так просто рецепти б не виписували, як на мене, звісно. Якби поки що ми там не стикалися з якимись там серйозними захворюваннями, слава Богу. Але, ну, я не знаю, трохи воно якось так не так. Але, в принципі, виписали все, що нам було потрібно. Тому якщо у вас якісь ліки, які вам потрібні, ви знаєте їх, вони вам, скоріш за все, їх просто відразу і випишуть, якщо це не якісь там наркотичні засоби. Тут на іншій стороні у нас все від болю в м'язах та в суглобах різноманітні. Тут у нас, в принципі, той же вольтарен, який є у нас вдома, нічого нового є. Різноманітні знеболювачі, які будуть на основі парацетамолу і ібупрофену, тобто те, що у них дозволено, в принципі. Також є якісь пластирі та всякі такі штуки, які, в принципі, ми не користуємося, і вітамінки. Також те, що вони користуються в будь-якій незрозумілій ситуації, це якраз у нас Адвіл. Також, звісно, коли ви їдете до Канади, вам обов'язково потрібно знати англійську мову. Так, як приклад, моя мама також вже наступного місяця приїжджає сюди до Канади. І вона взагалі не знає англійську мову, так сталося в житті. І тому ми вирішили знайти їй школу англійської мови, де вона б змогла в онлайні, тому що вона також проживає зараз у Європі, в онлайні змогла б займатися вчителем і хоча б трошки підтягнути свою мову. І тому ми шукали українську школу і знайшли. Ця школа називається eTalk. І якби ми почали спілкуватися з менеджерами, і вони дізналися, що я блогер, і тому ми вирішили для вас зробити посилання та знижку в 10% за посиланням. І перший урок, як завжди, безкоштовний, тому переходьте. І якщо вам цікаво таке, спробуйте і себе. Моїй мамі подобається, також ми туди записали мого молодшого брата, йому також 17 років, він також приїжджає до Канади. Тому посилання я залишаю в описі до відео і буду дуже рада, якщо ви скористаєтесь цією пропозицією. А також тут є протиалергічні різноманітні краплі до носа і навіть таблетки, ну я так розумію, це також від і простуди, і від носа, закладеності в носі. А ще я от побачила, що у них ще тут є аспирин, також можна купити, в принципі. Усі ліки, які вам виписує лікар, чого тут немає, все треба купувати, звісно, фармацевта і тільки з рецептом. Так, щодо мого ковіду. І я, і чоловік, ми захворіли ковідом, він трохи пізніше. Я навіть би, якби я не робила тест, я зробила просто для цікавості тест, бо у нас були вдома оці антиген-тести швидкі. Нам колись, тут можна їх безкоштовно взяти у будь-якій адміністративній будівлі або лікарні, просто підходиш, тобі видають. І нам видавали, коли ми переїжджали міст ще з часів ковіду. І у нас воно лежало, я зробила, і у мене виявився ковід. Я нагадую, що у мене є 3 вакцини, і, в принципі, ковід у мене протік як грип. Я б навіть не знала. І 3 дні у мене була температура, кашель, і більше нічого. В принципі, 5 днів я відсиділа вдома і вже на 6-й пішла працювати. У чоловіка майже все так само, тільки у нього трохи довше була температура, у нього 4 дні була температура, і він 6 днів побув вдома і пішов працювати. Щодо лікарняного. А нам, ну, ми просто написали своєму роботодавцю, сказали, що ми хворі, і все. І ми сиділи вдома, і як ми видужали, сказали, що ми можемо вже виходити на роботу. А лікарняний нам ніхто не платив, тобто 5 і 6 днів ми просто просиділи вдома. І наскільки я знаю, в Канаді, так як я чула, що 5 днів взагалі ніхто не оплачує, після 5 днів вже можуть оплачувати, але також там свої є з цим приколи. Тому було б цікаво послухати, якщо у вас є такий якийсь досвід, і що у вас як буває на роботі. І от що люблять канадці, так це вітаміни. Вітаміни тут які хочете є. Ми також з чоловіком приймаємо вітаміни, ось такі от він приймає чоловічі, я приймаю жіночі. Ну, воно гірше точно не буде. Але вітамінів тут прям величезна кількість, і можете вибирати на будь-який смак.
А ще, звісно, в аптеці вам обов'язково потрібно буде купити якісь солодощі. І подивіться, у нас ще тільки якби січень місяць, але вже все у нас продається до чого? До Пасхи і до 14-го, до Дня закоханих. Тому якби можна вже собі щось прикупити. Ну, як і казала, що поряд у нас відразу великий супермаркет, в принципі, з усією їжею, яку вам потрібно. Ви можете тут купити і морозиво, і хліба, і молока, і всього-всього, що вам потрібно. Тому, в принципі, тут аптека – це не аптека, це, в принципі, великий магазин. Ну, це на мою думку. В принципі, це зручно, а ви як вважаєте, має бути аптека, як у нас, чисто спеціалізована, чи може бути таке от все на світі?
Ну, і найтаке цікавіше було те, що всі аптеки були пусті, реально. Не було дуже багато де ліків саме, які відносяться до респіраторних захворювань, тобто грип, ОРВІ і так далі, ковід, так. Чоловік їздив просто по трьом аптекам і намагався знайти якісь хоча б сиропи або там пастилки від кашлю, або щось таке. Ми купили собі небулайзер, бо кашель був дуже такий досить важкий, і не могли знайти рідину для небулайзера, навіть просто фізрозчин він шукав в декількох аптеках, знайшов в третій тільки. Ну, коротше, таке собі. Я не розумію, чому вони не можуть завести більше ліків, знаючи, що люди зараз хворіють. Багато людей хворіє, бо, ну, зима. Така погода у нас, тим паче, на острові, погода така, вона сьогодні плюс 7, завтра мінус 2, і сніг, і дощ, і постійно, ну, не холодно і не жарко, і ти не знаєш, як вдягатися. Ну, як би так. Такий у нас досвід.
А ще в аптеці що можна зробити? Звісно, відправити пошту. Тобто відділення канадської пошти національної дуже часто знаходяться саме в аптеках. Ти зайшов і ліків купив, і хлібця прикупив з молочком, і ще щось відправив. Ну, якось так буває.
Отже, друзі, отакий у нас досвід стався з першим походом до лікаря. Він не дуже прям позитивний, але не дуже негативний, тому я не хочу тут хворіти взагалі, боюся цього. Пишіть про ваш досвід, було б теж цікаво послухати, особливо десь на материку, в великих містах, бо у нас все-таки маленьке містечко, тут і маленький острів, і може через це тут не вистачає лікарів, було б цікаво послухати. Тому, якщо вам було цікаво, цікавий такий формат, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі і до нових зустрічей!